Сьогодні ми приготуємо мариновані грибочки за десять хвилин. Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. Грибочки, оцет дев'ятивідсотковий, водичка звичайна одна склянка, олія пів склянки, а також невеличка кількість інших продуктів. Це одна десертна ложка солі і одна десертна ложка цукру, три зубчика часнику, та кілька лаврових листочків, чорний перець і суха гірчиця. Починаємо додавати інгредієнти в кастрюлю. Вливаємо одну склянку води, олію додаємо. Далі вливаємо дві столові ложки оцету. Якщо у вас нижчий відсоток оцету, додаємо три столові ложки. Наступний крок: додаємо сіль та цукор по одній десертній ложці. А також потрібно додати інші інгредієнти. Все, окрім часнику. Часник будемо додавати в самому кінці приготування. Все, додаємо грибочки в посудину та відправляємо все це на вогонь. Тримаємо десять хвилин. А за цей час, поки грибочки варяться, натираємо часник на дрібній терці. Під час приготування грибочки зменшуються в розмірі, тому виходить ось така невеличка кількість. Заправляємо грибочки часником і додаємо зверху зелень. Подавати гриби до столу краще охолоджені, тому перед тим, як ставити їх на стіл, тримаємо в холодильнику хоча б одну годинку. Всім смачного, дякую за увагу!